Ужасно. Нема що вибирати, нема кого вибирати. Так що неінтересно це людям вообще.
Завжди позитивно до виборів. Тільки треба обрати хороших людей. От і все.
Хоча настрої серед рівнян панують різні, втім в обласній виборчій комісії робота вже кипить. До виборів готуються. З Демидівського, Гощанського, Костопільського районів та з міст Рівне та Кузнецовськ до ОВК вже надійшли документи на виділення коштів для проведення виборів, але в обласному бюджеті їх немає.
Проміжні вибори будуть проведені після того, як обласна виборча комісія оприлюднить, значить, результати свого засідання і в 60-денний термін з дня прийняття рішення про проведення проміжних виборів. Все це питання в нас зараз фактично фокусується на виділенні коштів бюджету. Ми маємо прикрі зараз результати, які є у Львівській області, Кіровоградській області, де обласні окружні виборчі комісії прийняли рішення про проведення проміжних виборів, але фінансування немає, і тому комісії працюють, а оплати немає.
Тому як вихід із ситуації в ОВК готують звернення до Верховної Ради, аби казна держави оплатила довибори на Рівненщині, адже у бюджеті області необхідних навіть за найскромнішими підрахунками 3 мільйонів 400 тисяч гривень немає.
Я прогнозую, що це буде весною, значить, я прогнозую, що це буде, мабуть, в квітні місяці. Зараз є звернення Львівської обласної ради і Чернігівської, чи Кіровоградської обласних рад, мабуть, буде і нашої обласної ради до Верховної Ради України про те, щоб фінансування проміжних виборів до обласних рад було з державного бюджету.
У понеділок, 21 січня, ОВК буде обговорювати фінансове питання з обласними управлінцями. Тому наразі остаточно невідомо, чи відшукають гроші на вибори. Сьогодні це єдина перепона на шляху до обрання 5 депутатів облради замість Олега Осуховського, Юрія Благодира, Миколи Сороки, Миколи Кучерука та покійного Михайла Колісниченка. Людмила Савонькіна, Володимир Захаров. Новини Рівного.